Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Кровинка сталася аварія за участі вантажівки та легкового автомобіля. За попередніми даними, водій вантажного авто виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у легківку. В автопригоді люди не постраждали. Працівники патрульної склали адмінпротокол про порушення учасниками дорожнього руху. На вулиці Протасевича у Тернополі перебуває чоловік, у якого є зброя. Таке повідомлення працівники поліції отримали від небайдужих містян. Інспектори негайно прибули за вказаною адресою, де виявили ймовірного правопорушника. Патрульні провели поверхневу перевірку і знайшли у чоловіка пістолет та набої без відповідних дозвільних документів. Охоронці порядку викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин. У Тернополі інспектори роти тактико-оперативного реагування помітили двох підозрілих чоловіків, які, побачивши поліцейських, різко змінили напрямок руху. Цих людей патрульні зупинили. Під час перевірки у них знайшли шістнадцять згортків наркотичних речовин, які вони планували розкладати на вулицях міста. Чоловіків затримали та викликали групу працівників управління по боротьбі з наркозлочинністю. На Тернопільщині двоє нетверезих водіїв пропонували працівникам поліції хабарі. Один інцидент стався у Борщові. За кермом перебував тридцятидев'ятирічний житель Мельниці Подільської громади. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці виявили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і огляд, який він пройшов на місці зупинки. Аби уникнути адміністративної відповідальності, чоловік запропонував поліцейським сто доларів. Факт корупційного правопорушення зафіксувала слідчо-оперативна група. Інший випадок трапився у Збаражі. Водій автомобіля «Ауді» сів за кермо у нетверезому стані, обіцяв поліцейським дві тисячі гривень за нескладання на нього адмінпротоколу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.